Давайте поговоримо про Емілі в Парижі.
Та це ж Париж!
А по більшості про перший сезон.
Are you happy to be in Paris?
Oui.
Скоро вийде третій сезон цього неймовірного серіалу, і тому є багато чого усвідомити та згадати. І, звісно, будуть спойлери, але кому не байдуже. У Емілі в Парижі є великі проблеми з расизмом. Серіал недоречно та стереотипно показує різні культури та людей. І це стосується не тільки французів.
Je m'appelle Петра, je viens de Київ.
А про це трохи згодом. Це цілком нетямущий серіал, але йому настільки комфортно в своїй необізнаності, що він просто стає абсурдним. Так, і при цьому серіал отримав «Золотий глобус». Тож давайте розберемося, чому Емілі в Парижі проблематичний серіал. Підготуйтеся, тому що буде багато трешу. Тож, це історія про Емілі Купер, яку грає Лілі Колінз. Вона маркетолог із США, яку направили піар-відділ фірми моди до Парижу, де вона повинна надати американську точку зору задля допомоги їх бізнесу. Не знаю, що це означає, але просто прийміть цей факт. І ми спостерігаємо, як вона зіштовхується з містом та його людьми. І так, це вся суть. Взагалі звучить як доволі хороша ідея. Можна багато чого цікавого відтворити з неї, але якби цей серіал все ж таки не був такий далекий від реальності та крінжовий. І це я не тільки про наряди Емілі. Творці серіалу кажуть, що це наче любовний лист до французів. Але, судячи з реакції самих французів, можна сказати, що це зовсім не так.
Do you want to have lunch?
No.
No, I'll have a cigarette.
That is so cliché.
Після першої серії розумієш, що автори серіалу зовсім не обізнані французькою культурою.
Казково скажи, усе місто як у рататуї.
Багато моментів, що показують в серіалі, це зазвичай вигаданий треш чи максимально перебільшене кліше. І на роботі всі поводяться грубо по відношенню до Емілі. Один з героїв серіалу пояснюється тим, що її американська точка зору настільки розвинена, що змушує їх працювати більше. І це тим самим їх лякає. Я не вигадую, подивіться самі.
Ми тебе трохи боїмося.
Що? Боїтеся мене?
М?
Чого це?
Твої ідеї. Вони сучасні, можливо, навіть кращі. І оскільки ти тут, нам доведеться працювати краще, більше заробляти.
Емілі – це проблемний герой. Мені подобається Лілі Колінз, вона чудова особистість та талановита акторка, але навіть вона не змогла зробити свою героїню краще. Емілі – одна із нестерпних протагоністів, яких я бачила, навіть якщо враховувати цього героя. Вона витрачає свої гроші на неймовірно дорогі речі. Ось, наприклад, скільки коштує ця сумка.
А сама жаліється, що їй не вистачає на їжу. У Емілі немає ніяких соціальних кордонів та норм. Вона фоткає чужу їжу, щоб запостити в свій дивний інстаграм. Вона фоткає білизну дівчини. Також вона переспала із 17-річним братом своєї подруги. Ах так, і щодо подруги. Емілі ще переспала з її хлопцем.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Повна зневага до поняття дружби. І вона насправді погано виконує свою роботу. Взагалі я не розумію, як вона стала популярною за тиждень, виклавши якісь рандомні фотографії в поганій якості в свій інстаграм. Ще й з такими типовими написами. Я не експерт, але я не впевнена, що в реальному житті її суперкруті маркетингові стратегії викликали такий фурор, при тому не роблячи ніяких зусиль. Бути антагоністом насправді не проблема. В світі кіно поширені персонажі з недоліками. Але проблема в тому, що ми повинні вважати, що Емілі приємна та чудова людина.
Але я ж приємна людина. Подобаюся всім. У цьому моя сила.
Вона не робить ніяких висновків і не покращується, що змушує нас замислитися у сенсі всього серіалу. Енді явно покращилася з кожним днем, що також видно по її гардеробу. І їй це давалося дуже важко. Поведінка Емілі жахлива, але що робить її найбільш набридливою, це те, що вона вважає, що всі навколо є проблемою, але не вона. Емілі постійно вчить французів бути як вона, замість того, щоб адаптуватися та вчитися у них.
Французька мова така дивна. Я бачила маркетинговий план ще до Парижу. Він слабкий.
О, та ти що?
У вас шаблонна рекламна кампанія. Мало соціальної активності. Я Емілі Купер, і я дуже рада бути в Парижі. І я хочу познайомитися з кожним з вас, і щоб ви познайомилися зі мною. Ваше ім'я, місьє?
Мене звати Люк.
Так, Люк.
А чого ти кричиш?
Вибачте.
Сільві нам показують як жорстку керівницю. Така собі французька Міранда Пріслі із журналу «Подіум». Вона грубо поводиться із головною героїнею, тому що Емілі її дратує. Але насправді її відношення цілком логічне.
Ти прилетіла в Париж, прийшла до мене в офіс і навіть не спромоглася вивчити мову. Для тебе наше місто ніби парк розваг. І через рік кав'ярень, сексу, вина і, можливо, культури ти повернешся додому.
Французи зображені жахливо, наскільки це можливо. По якійсь причині вони або грубі до Емілі,
Je comprends pas. Et j'ai pas de courrier pour vous.
або хочуть із нею переспати. Кожен чоловік, із яким вона спілкується, закохується в неї. І зазвичай це вишукані мрійливі французи, які не тільки в захваті від неї за 2 секунди, а ще знають ідеальну англійську. Це насправді велика проблема серіалу. Ідея в тому, що Емілі намагається влитися в нову країну та культурний простір, але не показують головне – мовний бар'єр. Емілі не знає ні слова французькою.
Долор.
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 Але це зрозуміло, її незаплановано відправили до Франції, і ми навіть бачимо пару занять французької мови, але вона ніяк не використовує вивчене до кінця сезону, окрім слова «très.
Oui, oui. Très добре, très чудово. Я très excitée бути тут. Та це ж Париж!
І ще вона постійно каже щось непристойне чи смішне, як ми повинні вважати.
Excité означає, що ти не рада, а збуджена.
О, добре.
Але в світі героїні це не важливо, тому що вона зустрічає французів, які ідеально розмовляють англійською мовою.
І ти з Франції, і знаєш англійську.
Ну, звісно, я виросла на американському ТБ.
А.
Ну окей, можна і помріяти. Французів показують в максимально поганому світлі. І якщо їх не показують, то про них просто говорять.
Вони не згодні з усім, що я кажу.
Такі вже французи, вони нічого не схвалюють. Проте французи підступні.
Але ж, мабуть, не всі.
О, та кожен. Китайці підступні поза очі, а французи навіть не приховують цього.
Забіжемо до другого сезону. Що більш за все мене обурило як українку, це зображення українки в серіалі. У четвертій серії другого сезону з'являється Петра з Києва. Не знаю, як ви, але я вперше чую таке ім'я. Головна героїня Емілі знайомиться з нею в школі французької мови. Вона розмовляє українською мовою і каліченою французькою. Але мені здається, що навіть каліченою українською, тому що погляньте на це повідомлення від неї. Це що за новояз? У серіалі образ Петри малоприємний. Дівчина вдягається без смаку, поводиться ексцентрично і у підсумку виявляється злодійкою, що поцупила з модного бутику декілька речей. На зауваження Емілі про те, що так робити не можна і треба повернути до крамниці та сплатити за речі, Петра каже, що її за це депортують назад до Києва. До речі, українку зіграла реальна актриса родом з України Дарина Панченко. Як і очікувалося, неприємний образ Петри з України образив українок. І в соцмережах на творців серіалу налетіла хвиля критики. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, написав листа до Нетфліксу через цю ситуацію. Але таке відчуття, що цей серіал зняли в минулому сторіччі. Ну добре, ми висновки зробили. Але скоро вийде новий сезон, і ми подивимось, кого на цей раз проявлять в поганому світлі стереотипів та вигадок. Хоча я вважаю, що тут треба працювати над нашим українським кінематографом, але це вже окрема тема. Емілі в Парижі вважається комедією, але цей серіал зовсім не смішний. Смішно тільки через те, що зовсім не смішно. І до речі, щодо Мінді, подруги Емілі. Веселий момент, де Емілі попросила Мінді заспівати посеред парку. Ах так, там цілий рандомний підсюжет, де Мінді ледве не стала поп-зіркою в Китаї. Вона починає співати найбільш клішовану пісню Едіт Піаф «La Vie en Rose».
І смішно більше від того, що люди одразу почали збиратися коло неї із повним захопленням. Мілота, але навіть романтичний аспект в серіалі доволі несумісний. Головний любовний інтерес Емілі – це Габріель. Він шеф, її сусід, але їх роман нелегко зрозуміти. Показують так, наче між ними є неймовірна пристрасть, але насправді в них навіть не було відвертих та щирих моментів, які б змусили нас повірити в цю пристрасть. Кожна їх зустріч зав'язується на тому, що Емілі щось від нього потрібно. То в неї зламався душ, то їй потрібно місце в ресторані для роботи з клієнтом, то вона просить його катати її по всьому Парижу, тому що вона загубила годинник за 2 мільйони доларів. А коли вона не потребує його допомоги, він просто випадково з'являється. Це вже наче якийсь тренд від ледачих авторів серіалу. Париж, реклама, мода, покази. Наче все говорить про відчуття смаку. Що не скажеш про Емілі. Дизайнер по одягу в серіалі Патрісія Філд. Вона відповідала за одяг в «Секс і місто» та «Дьявол носить Прада». Але я не бачу, що героїня Емілі знається на фешн-трендах чи банально в тому, як підбирати одяг.
Є поради, що вдягнути.
Не оце.
Було буквально пару непоганих луків. А ще не складається один аспект в тому, що Емілі постійно носить брендові речі. Незрозуміло, звідки в неї такі гроші, враховуючи середню зарплатню маркетолога в Парижі, але ми постійно бачимо в неї лабутени, вона просто є амбасадором Шанель і ще багато-багато брендових речей.
Та це ж Париж!
Не знаю, як вам, але я вважаю, що образ Каміль найкращий в серіалі. І ми всі знаємо, що єдина Емілі, яка заслуговує поїхати в Париж, це Емілі з «Диявол носить Прада». Що ж, підсумовуючи, я скажу, що нехай Емілі в Парижі існує, хоч нас ніхто й не питає. І водночас зростає розмежування між тим, що подобається, і тим, що ні. Тому що, на жаль, усюди буде створюватися неякісний контент, і нам треба навчитися помічати нюанси, якщо вже самі автори цього не помітили. Але я сподіваюся, що вони навчаться на своїх помилках і вже на третьому шансі виправляться. Дуже сумніваюсь. Тому що глобалізація стереотипів у 2022 році – це ненормально. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися та підтримувати мій канал.